Всім привіт! Сьогодні я була в Аврорі і я вирішила, що це просто крайм не зняти відео. А, тому давайте. Сьогодні я хочу поклеїти ось ці нігті. Давайте для початку запалимо свічки. Ось у мене є дуже красива свічка. Рожевенька, але вона дуже погано горить. І є ось ця прекрасна помаранчева. В ній все прекрасно, вона ідеально горить. Ось така ось красива свічка з Сінсея. Вона майже нічим не пахне, але вона дуже красива. Так, значить, почнемо з того, що я пішла в велику Аврору, яка, е, в якої, в якій я ніколи не була. У мене є тільки маленька Аврора. І я туди зайшла, і це було просто, це був просто шок. Там було настільки багато всього, і мені було дуже складно взагалі вибрати і вийти звідти. Тож я купила ці нігті за шістдесят дев'ять гривень. Вони дуже красиві. Вони дуже красиві. І ще я купила кільця. Я все розпакувала, тому що у мене була нетерплячка. Також я купила ось таке ось, трошечки світло додам. Ось таке, ось так, так, таке красиве, прекрасне кільце за двадцять гривень. Це пластик. Але, блін, воно так класно виглядає. Зараз я одягну всі свої кільця, які я купила для краси кадру. Потім я купила ось такий ось пакетик, який я вже розпакувала. Я купила ось такий пакетик за сто тридцять гривень. Ой, за сто тридцять гривень. Тут двадцять два кільця. Тобто, секундочку. Ось вони. Ось ці кільця. Я вже їх встигла поносити. Давайте трошечки вас поближче опущу. А-а-а. О, дивіться, як класно, красиво, взагалі супер. Трошечки у мене брудненький коврик, але я думаю, це не страшно. Так, вибираємо кільця, так. Значить, я хочу одягнути е, ось таке ось кільце з котиком. Воно, до речі, виглядає, наче воно з пластику, але це метал. Ну, не можу зробити звук. Це кільце я купила, тому що в мене три котики. Я вирішила, що це буде, якби, що це справедливо. Далі ось таке кільце. Я зараз їх одягаю так, як я сьогодні їх одягала. Ось таке кільце на великий, не на цей, ладно. Ось це кільце давайте на великий палець одягнемо.
Зараз тут є невеличкі труднощі, але вони розгибаються. Я знаю, що ці кільця одноразові. Ай. Але, блін, ну, вони такі... А, ні, почекайте, мабуть, це було на мізинці. Я не... А, так, це було на мізинці, лол. Ось це було тут. Це було в мене на мізинці. Так, потім, що ще я купила? Ага, ось дивіться, сердечки. <laughs> Ось це сердечко сюди. Потім ось ці сердечки на фалангу. А ось ще два я загубила. Дивіться, яке воно класне. Ось це на фалангу. А, ні, я ще ходила. Так, оце ось давайте сюди. Така пружинка. А, давайте сюди її. Потім ем, на цю руку. Ось це ось було ем, на якійсь фаланзі. Ось це я однозначно не буду носити. А може і буду, хто знає, хто знає. Так, дивимось, якесь таке. На середній палець, на середній палець я одягну ось це ось. Ех, зараз воно налізе обов'язково. Ось у мене достатньо товсті пальці, і вони мають звичку набрякати. Тому це не найкраща ідея. Давайте візьмемо ось це. Давайте на середній палець. Так, чесно, а, мабуть, ось це в мене було на середньому пальці. Так, ні, добре, залишаємо. Далі. А, далі. А ось це ось було тут. Потім ось це тоненьке сюди, давайте. І, можливо, ще щось. Так, такі класні звуки взагалі. Супер, супер. Я сюди ще поклала своє блюдце з біжутерією всілякою. Ну ось, коротше, вона дуже красива. Ем, так, у мене хвороба. Я почала любити біжутерію. Раніше мене якось це... Мені було байдуже, а зараз я просто не можу. Так, давайте ось пу-пу-пу сюди. Треба ще накупити таких пластикових кілець, там є багато різних кольорів. Так, а це сюди. Це складаємо все сюди поки що. І йдемо до нігтів. Так, Ну, дивіться, які вони шикарні. Значить, наша задача поклеїти ці нігті так, щоб вони протрималися хоча б трошечки. Що для цього треба? По-перше, треба їх підігнати по розміру. Для цього я підготувала все, що мені треба. Значить, як я буду підганяти? Дивимось, чи не вилазить вона сильно. Ну тут, до речі, все окей. Я, мабуть, так і залишу. Ой, дивіться, тут маленька квіточка на іншому. Клас. Так, дивимось. Дивимось. Так, це теж залишаємо. Ось тут проблема. А, дивіться, це запасні, так. Походу, не дов... нам не доведеться нічого підганяти. Ось це вказівний. Ось це у нас середній. А це зараз це буде, давайте безім'яний. Чи вказівний? Це вказівний. Зараз. Так, це вказівний. Це нехай буде середній. Я якось упустила той факт, що у мене тут шість нігтів, тобто два запасних на великий палець. Це сюди. І це буде мізинець. І тут те ж саме зробимо. Зараз їх розставлю. Все, мені не доведеться їх навіть підганяти. До побачення. Дивіться, яка коробочка класна. Вау. Це просто я часто подорожую, і ця коробочка, я не знаю для чого, але зараз звуки. Я не знаю, які звуки, але візуально вона дуже красива. Так, добре, тепер мені треба забафити ніготь. А ні, треба спочатку підвинути кутикулу. Ось моя апельсинова паличка. Давайте підвигати кутикулу. Так, це в маслі якомусь вона. Ось так ось. О, я так люблю, коли у мене суха кутикула, це так робиться легко. Взагалі, у мене є така погана звичка постійно піднімати кутикулу. Вона шкідлива для нігтєвої пластини, але вона корисна в плані, що потім дуже легко кутикулу знімати. У мене раніше прям була гіперфіксація на моїх... Ай, я розковиряла. Гіперфіксація на моїх кутикулах. Я постійно їх обрізала, доглядала. У мене є манікюрний набір. В плані у мене є лампа, матеріали, фрезери, це все. Ось і... Так, добре. Тому я просто зараз підніму паличкою обережно кутикулу.
Я навіть не буду її обрізати. Тому що, якби для чого? Для чого себе ризику зайвий раз піддавати? Я це роблю через камеру. Це так складно. Ви бачили, як у мене мі- мікрофон висить? Він у мене висить на пірсингу у носі. Але якби, якби це добре, я вважаю. Так, другий етап, бафік. У мене все рожеве, ви помітили, у мене рожевий коврик, у мене рожева клавіатура, рожеві колоночки. Не те, щоб у мене гіперфіксація, але чохол для айпаду у мене теж рожевий. Зараз тепер бафім. Так, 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 так. Що я можу сказати? Що я можу розказати? Ну, ця велика Аврора, це просто... Це просто був жах. Я зараз намагаюся економити. У мене, в принципі, є проблеми з непотрібними покупками. І мені зараз, ну, реально треба економити. Не те, щоб, не те, щоб це якась е, моя вибагливість. Мені треба економити. Так, нігті я обрізати не буду, залишимо як є. І зараз почнеться happy house з тим, як же ж мені, як же ж мені приклеїти ці нігті так, щоб вони довго тримались. Тому що я дивилася деякі відоси, і там, в принципі, нічого нового не розповідають. Сильно придавіть, ретельно пригладьте і терепири. Так, тепер я протру свої нігті спиртом. Я хотіла вам показати ще і нігті, які у мене є з Аліекспресу, які я купувала за сто п'ятдесят гривень. Ось вони такі трошечки сіруваті, і мені це не подобається. Я хотіла ось саме такі. Ось. Так, я беру зараз спирт, ватний диск, тому що я щось жлоблюсь купити оці безворсові серветки, хоча треба. Я беру спирт, протираю все ретельно. Так. Наліпки у мене десь були хороші, але у мене вони всі перемішались. І, чесно кажучи, я вже не знаю, які у мене хороші, які погані. Будемо навздогадки це робити.
Так, значить, ось дивіться, які наліпки йдуть в наборі. Ну, у мене є такі ж самі, просто там є наліпки, які добре клеять, а є які вже старенькі. Ну, я так розумію, що вони просто самі по собі можуть бути свіжі, а можуть бути не свіжі. Тому, що тут знімаємо маленьку плівочку. Шух. Так, мій котик щось розбушувався. Так, спочатку треба клеїти мізинець. Давайте подумаємо, що мені краще на мізинець, цю наліпку чи цю. Оцю, мабуть. Ай, так, телефон мені пише, що в мене мало місця. Мені це не подобається. Так. Тепер що пригладжуємо, як казали в цих туторіалах. Ай, вам погано видно, так, все тепер добре. Блін, мій кіт пригає на двері. Так. Що ж? Так. Я пригладжую це все. Ця кутикула противно стерчить, але я не буду з нею. Ладно, я її обріжу. Я її обріжу. Мало місця. Мій телефон пише мені, що мало місця. Що мені робити? Мені треба виходити через двадцять хвилин. тридцять. Ну що ж, добре, знімаємо. Тепер треба протерти саме ніготь спиртом, мабуть. Так, оце буде у мене ліво, оце право. Вообще, я ж можу їх перемішати насправді. Так, я можу їх перемішати. Щоб у мене була однорідна кількість блістяшок і там, і там. Так, зараз протираю ось це ось. Так, і прикладаю, і придавлюю. Так, я повернулася до вас, я поклеїла ось пару нігтів. Дуже все красиво, клас, мені подобається. Ну, бачите, трошечки, звісно, він малуватий, але нічого, зате він красиво закручується. Я продовжую. Зараз буду клеїти середній ніготь. Так, середній ніготь ось так ось протираю. Тепер беру Наліпку побільше. Я думаю, що... До речі, їх же ж так треба клеїти. Хі-хі. Зараз. Зараз трошечки наведу на стіл. Типа отак от. А, не тією стороною. Ось так ось буває, звісно. Так, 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 так. Взагалі, я собі дуже багато нігтів купила, але я їх не ношу. З однієї чи з іншої причини. Блін, маленька наклейка. Ай-яй-яй. Окей, ладно. Чого? Ось так ось по максимуму, бачите, розгладжую. Взагалі, я купила собі багато достатньо нігтів, але їх ношу дуже рідко. Ну, по-перше, що просто нікуди. Ну, просто нікуди. Типу, я не роблю собі манікюр, я давно кинула. І для мене накладні нігті це як просто такий, така дуже приємна розвага. Так, клеїмо. Хопа. Ось мені подобається цей вайб. Якийсь вайб Феї Вінкс. Чесно кажучи, я як Фея Вінкс. Мені це дуже подобається. Окей, трошечки сюди. Я ось нещодавно знімала танці, і я там спеціально приклеїла собі нігті для цього тіла. І, в принципі, для цього нігті потрібні. Мені складно уявити, щоб я носила нігті щодня великі. Це складно, це боляче. Ну, тобто я вже ходила з нігтями довгими. Я знаю, про що я кажу. Це боляче, це складно. Це не завжди приємно. Це красиво, так, але, блін. Типу, якщо коли в мене дійсно є куди носити, то окей, я просто приклею накладні і піду. Але таке рідко буває, коли у мене дуже хороший настрій. Я це роблю. Настрій у мене буває дуже хороший, такий прям, такий ж хочеться і приклеїть ріснички, і нігті. Такий настрій у мене буває.
Раз, два дні на місяць. Два дні на місяць під час овуляції. Ну, sorry. Ось ми, жінки, такі. Це наші інстинкти. Наклеїти нігті. Так, добре. Зараз все дуже красиво. Бачите, у мене якось так через один ніготь, мені це не дуже подобається. Я ось думаю, мабуть, я ось цей наклею на вказівний сюди. Так, добре, добренько так прижимаю все. У мене, в принципі, пальці криві. Особливо правий викривлений від малювання. Тому що ж зробиш? Ну, коротше, тут взагалі злазить ніготь. Треба було трошечки по-іншому це робити. Ех, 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 ну ладно, нічого, нічого. Буває, буває. Так, що тепер вказівний клеїти? Протираю раз. Беру. Беру. Ой, вже складніше стає в просторі навігу, наві, навіг, навігуватись. Навігація в просторі складніше. Так, ось ось цей, мабуть, я беру і ось так ось. Ось так ось майже наосліп. Нічого, все правильно приклеїла навіть. Прижимаю. Прижимаю. В цю неділю вже буде Merry Christmas, перше грудня. Я зроблю генеральне прибирання в кімнаті, різдвяну перестановку, поставлю ялинку, прикрашу всю кімнату. Ми зараз дивимося Аркейн, другий сезон. Ми трошечки не встигли зі всіма це дивитись, тому що ми передивлялись перший сезон, ми його просто забули. Ось, але нічого. Я думаю, що ми будемо дивитися Аркейн. Але хотілося б щось різдвяне подивитися. Минулого року ми взагалі дуже класно провели Різдво. Мені дуже сподобалось. І цього року я так само хочу провести час. Дуже уютненько. Я купила льодяники, розкидала по всій кімнаті. Ай, як це красиво, дивіться. Як це красиво.
Типу, ну я можу взяти базу і ці нігті на базу посадити і типу ходити з ними, можливо, тиждень-два на базі і потім фрезером спилити. Це звучить як хороша ідея, так? Ось, але це, ну, манікюр це дуже енергозатратна штука. Типу, це так здається, та ні, зараз я собі швиденько зроблю. А-а-а. Це ловушка Чекушкіна, в яку краще не попадати. Краще іноді заплатити ці гроші, піти і зробити, і, і просто сидіти, там щось відпочивати, поки тобі над ними корюжиться. Я пам'ятаю, я собі могла робити нігті по три, по чотири години. І постійно на це йшли гроші, постійно це... Я просто для себе це робила, типу, можливо, мамі, подругам. Але, блін, ну це як такий спосіб розслабитись у мене був від роботи. Я просто регулярно знаходжу собі якесь нове хобі для того, щоб відволіктися, розслабитись. Ось зараз це буде АСМР, мабуть. Ще мені подобається проводити ай, прямі трансляції в TikTok. Блін, мені не подобається той факт, що у мене з, бачите, це просто злазить. Ось саме з цієї руки на ці, воно наче нормально сидить. Нормально з цієї просто злазить. Дядя, ну давай, тримайся, тримайся. Тут трошечки залізло не на палець сам. Так, ой, ну красиво. А що у нас залишається? У нас залишається. Ам, зараз я вам скажу. Залишаються великі пальці. Клас, ця блакитна каблучка. Просто в тему. Вже нігті болять. Ах, який жах. Так, треба спочатку приклеїти правий ніготь. Так, а тепер питання, які мені? Ті, що поменше, чи ті, що побільше клеїти? Ті, що поменше. Блін, ті, що побільше, там є блістяшка. Ось на цю руку три, що, то що побільше треба, мабуть. Я не знаю, слухайте, це складне питання. Наскільки вони більші питання? Блін, насильно вони на півпальця. Добре, наступного разу Іншу спробую. Так, я протерла. Чи ні? Добре, ладно, вже не важливо. Я ще бачила, я не пам'ятаю, казала чи ні, я ще бачила, як... Ай, дядя, дядя, заспокойся. А! Без коментарів. Це було якесь нападіння на мене. Так, добре. Ця буде маленька, доведеться брати звідси. І тепер питання. Яке з них хороше, яке з них погане? Підсохше. I guess we'll never know. Так. Мабуть, вони вже підсохли трошки. Бо може навіть не трошки. Треба було брати цю велику. Окей, ладно. Так, ну що? Все, готово. Боже, подивіться, як це красиво. А. Звичайно, я приклеїла погано, я поспішаю. Ай, у мене вже болить мізинець. Ха-ха-ха. Повириваю собі нігті сьогодні. Десь кривовато, десь не так, але в цілому дуже красиво. Ось так. Ну що, ось такий ось результат. Напишіть, як вам. Мені дуже подобається. Дякую за перегляд. Ще побачимось. Па-па!